Зірка мрія. <laughs> Зірочку досягнути. Ух. Ну, але, звичайно, в межах розумного. Ми ж не є такі могутні, як Бог. Ми лише маленькі цяточки на землі, оті мурашечки, навіть менші, ніж мурашечки в цій вселенній. <laughs> Але досягаємо своєї такої людської зірковості. Маленької, мізерної, але вона для нас, як для наших розмірів, є масштабною і великою. Тому всім бажаю досягнути свою зірочку, кайфувати від життя сповна. <laughs> Так що, друзі, ви вже сьогодні зірка. В чому ви сьогодні зірка? Вчора в чому були зіркові, чого досягнули? Ось так себе підштурмовувати цікавими запитаннями, які розпаковують вашу цінність, любов до себе. Ось. І це приємно. Бути зіркою класно. <laughs> Ну, в межах, звичайно, розумного.